Доброго дня! Перед вами зовсім нова торцювальна пила з протяжкою Einhell TC-SM 216. Дуже коротко по характеристикам. Як на мене, у неї досить пристойні характеристики. А саме, довжина пропилу у неї аж 35 см. Повірте, це досить велика довжина пропила. Висота пропилу у неї складає 65 мм. Це також достойний показник для цієї пили. Потужність двигуна при диску 216 мм вистачає, в принципі, для виконання розрізів у всіх матеріалах. Вистачить потужності. Двигун щітковий, дуже зручно міняти щітки, гарний доступ до них. Пила комплектується ось такими розширювачами, доволі зручними ось такими накладочками пластиковими. Комплектується ось таким струбциною такою. Ці дві гайки я ще не зрозумів, від чого вони. Доступ до показників досить пристойний до кутів. Бачите, кути не тільки написані, але ще в алюмінії вибиті. Вони не будуть зношуватись і довго людина буде їх бачити. Бачите, так? Ну і доступ, щоб подивитися на ці показники, досить зручний. Вона лягає на одну сторону. Ну, тут класично, як ви бачите, дуже зручно. На дві сторони дуже рідко хто застосовує, тому і немає смисла. Тут класично фіксується протяжка. Тобто все як у всіх, як скажемо. Тепер, що ще? Обладнаним лазером, якщо ви подивитесь, лазер підказує, де буде розріз. Як на мене, зручно. Хоча цей лазер треба постійно чистити, тому не завжди на нього звертають увагу. Але приємно, що така примочка є. Знизу обладнана резинками, досить зручно, вона стоїть і комфортно. Так, що цікаво, що, бачите, є фіксатор, ось тут, якщо ви дивитесь зверху, воно зафіксоване. Для того, щоб відфіксувати, треба натиснути знизу кнопочку.
Оцю. Що ще цікаво, що сам кожух, він не фіксується. Тобто немає розблокировки кожуха. Ви натискаєте, кожух відводиться. Плавного пуску немає. Але, як на мене, він і не потрібен в цих стаціонарних інструментів. Я не знаю, для чого він. Це примочка, яка, як на мене, в цих інструментах не потрібна. І коли він лягає на кут, досить зручно дивитися, на який кут він лягає і виставляє затискувати. Все зрозуміло, все ясно. Люфтів, як на мене, немає. Я не бачу. Тобто все досить пристойно зроблено. Тепер деякі нюанси. Перше, що я перевіряю завжди. Геометричність стола. Геометрія. Що ми кладемо? Ну, це китайська торцовка, вона досить недорого коштує, тому чітку якісну геометрію ви тут не чекайте від неї. Тут цікаво зроблена фіксація кута. Щоб ми змістили кут, треба натиснути і повести в сторону. Ну, звісно, воно, бачите, фіксується на головних кутах. Натиснули, фіксується. Щоб зафіксувати де-інде, треба ось так рычажок натиснути. Тому воно, бачите, зафіксовано і не рухається. Ну, таке рішення. Сподіваюсь, що вони, конструктори китайські, продумали, і цей механізм фіксації буде працювати довго і щасливо. Хоча я, звичайно, сумніваюся в цьому. Фіксація голови, як зазвичай, дуже проста. Іде в комплекті мішок. Отвір, як на мене, якраз підходить до пилососів, в тому числі і Bosch, тобто великий отвір, ну, нормальний отвір, який, крім того, боковинки, якщо ви подивитесь, боковинки зробили, ну, як на мене, не дуже високі. Ну, тут біля 3-4 см. Звісно, хотілося б, щоб вони зробили хоча б 5 см на висоту пропила. Не зрозуміло, чому ці боковинки нижче на пару сантиметрів, ніж висота пропила. А це, ну, деколи важливо, коли ви кладете плінтус стоя, щоб його відрізати, щоб він не бігав у вас по столу. Ну ось, в принципі, все, що я хотів розказати про цю пилу. Достойний варіант. Як на мене, вона якісніша за свого попередника, але зазвичай є свої мінуси. Але за такі гроші, як на мене, ці мінуси мінімальні. Тому Рекомендую її купляти, користуватися. Ага, і ще один нюанс. Інструкції немає на українській і російській взагалі на мові, яку ми зможемо зрозуміти. Хоча вона, як на мене, і не потрібна. Але це офіційне постачання, він офіційно розтаможений. Ну, так вийшло, що немає. Так що зверніть і на це увагу. Будьте здорові, буду радий вам допомогти продати або дати в прокат даний інструмент. Всього найкращого вам.